Взагалі хочу пояснити, що таке ілюзія. Ми живемо на даний момент в трьохмірній реальності три D, да, яка є матеріальна, да, тобто матеріально проявлена, тобто тверда матерія. Да, це висока частота, яка занижена до такої низької частоти, що вона перетворюється в тверду матерію. Наш мозок не просто так розділений на дві частини, тому що він символізує дуальність гри. А наш розум, він як проектор допомагає нам через фізичне око очертати ось цю енергію, в якої немає рамок, обмежень, вона просто є, як, як, як просто, знаєте, одне єдине полотно. Воно допомагає нам побачити ось цю фізичну картинку. Так, куди це я маю їхати? Ну, чекайте. Упс. Ось цю фізичну картинку, тобто і сприйняття наше туди входить, да, в, через розум. Тобто мозок – це як канва, а розум як фломастер, да, окрашує це все в щось, яке воно для нас, в якісь відчуття, в якийсь колір, в якусь форму, тобто таким чином. В мене цей момент почався ще років три назад, коли я проснулася, вийшла на вулицю і побачила всю фізичну картинку просто розмитою. Просто як, як повітря, да, але я прям фізичним оком бачила, як, як щось розмите, просто розмите. Я геть <laughs> спочатку так, знаєте, протерла очі і думаю, так, щось показалося чи що. А потім, я думаю, потім я відкриваю очі, а воно, воно знову таке саме, да, розмите все, як енергія. Не було чіткої форми. Знаєте, коли ви дивитеся, наприклад, в одну точку, да, і ваш фокус, він розконцентровується, да, і у вас пливе картинка. Ось це, ось таке я бачила фізичним оком, да, з того моменту в мене <laughs> почалися такі процеси. На той момент я не знала, що, що зі мною відбувається, але з часом воно все, картинка збирається, пазл збирається, все стає на свої місця. І ти починаєш вже усвідомлювати, що це було, для чого це було, що це таке. Ось. Тому е, ви зараз, наприклад, в моменті можете це дуже легко відстежити, коли ви закриваєте очі, вся картинка зникає в пустоті, в темноті. Ви не бачите форми, ви просто є самою присутністю, да, щось відчуваєте. А звідки воно вам приходить? Хто це? Для чого це? Да? Це просто як ну, сама присутність сама себе усвідомлює.
Фух. І коли ви закриваєте очі, да, і дивитеся в цю пустоту, просто не асоціюючи себе ні з чим, не прив'язуючи до себе нічого, не присваюючи собі нічого, ви починаєте відчувати ось цей а, присутність духа, присутність Бога, да? Воно все. Ось це є одне й те саме. Просто нам здається, що воно все різне. І потім, коли ви відкриваєте очі, але продовжуєте в собі всередині бачити цю пустоту, ви починаєте розпізнавати те, що в цій пустоті, в якій немає рамок, ваш розум це проєктує цю картинку як певну форму. Закрили – немає її, відкрили – з'явилася. І тоді ось це є те, що ми називаємо вихід, <laughs> там, вихід з матриці. Да? Ми не виходимо з неї, ми піднімаємося над нею, ми розширюємо своє сприйняття за її межі, за межі фізичної ось цієї картинки, тому що фізичної картинки не існує, матерії не існує. І ось тоді, коли я побачила це прям фізичним оком, я поняла, що що це тут не то. <laughs> Це взагалі не то, що я вірила колись. І все. І тоді всередині починає відбуватися певний процес довгий, коли те, з чим ви себе асоціювали, в що ви вірили, воно починає все відвалюватися. І абсолютно ось ця вся картинка всередині вас, вона має рухнути, рухнути просто під самий фундамент. У вас нічого не залишиться. Ви зовні це будете, як, як пояснити, спочатку рухне ваша внутрішня картинка, ви зрозумієте, що воно все пусте зовні стає для вас, і, і звідти енергія ніяка не тече. І ви туди не хочете її направляти, того що воно для вас стає якимось несправжнім. Ви відчуваєте все як, як якийсь, знаєте, карточний домік. І все. В цей момент ви зрозумієте, що якраз включається перехід на, на нову частоту, на нову вібрацію, на нову реальність. Але зовнішня картинка, по суті, вона не змінюється. І рідні ваші залишаються, все так і залишається. Але всередині вас картинка змінюється. Вона повністю руйнується. Немає прив'язки до, до рідних, тому що спадають маски і ролі, і ви починаєте повертатися в ось цю єдине ось це полотно, і ви починаєте його бачити в усьому. В незалежності від ролей, від гри, яку ви граєте. Воно просто все вщент, ось так в один момент. Ну, не в один момент, це я вже так перебільшила. На протязі певного часу воно все починає поступово від вас відв'язуватися, внутрішньо спочатку, для того, щоб потім створити нову реальність, більш розширену, більш багатомірнішу, безкінечну, ізобільну. І тільки там, а, а доступ до того ізобілія, до цієї багатогранності дає ваша душа. Да? Ось цей портал всередині кожного з нас, всередині серця, е, він відкриває ось цей доступ до обширної цієї картинки, до нової картинки, яка буде вас надихати. Тому що е, не обманюйте себе і не, знаєте, от буває, що ми відчуваємо, да, що вже там енергія не тече. Але із-за того, що ми не знаємо, як по-новому діяти, ми починаємо за цю картинку ще якби триматися, ще бути в ній, перестраховувати себе, якби там дотягувати ось ці останні капельки, да? Але ми відчуваємо, що звідти енергія вже просто не йде, і, і наша туди не тече, і звідти нам теж не конвертується нічого. І, і просто тут треба набратися сміливості і відказатися від цього, да, і краще нічого не робити, чим просто впусту свою енергію туди зливати. Дайте собі час взагалі нічого не робити. Нічого не робити і навіть думками ні за що не чіплятися, і, і розумом не шукати якісь нові варіанти, можливості, тому що воно так само в голові всі думки мають підчесатися, підчиститися і, і вийти в ноль. Е, тільки тоді з цієї пустоти вам почнуть приходити нові ідеї, вже ви більш високочастотніші, да, які будуть, е, ви будете прямо в моменті відчувати, що ця ідея заряджена новою енергією, і ви будете бачити, як гілку реальності, як ця ідея, вона в моменті вам розкривається. Тобто ви будете бачити, що стоїть за цією ідеєю, куди вона вас приведе, і що ви з того будете мати, і що ви туди дасте, да, і навпаки. І, і тоді у вас буде натхнення на це приходити, да, і, і ви будете цим займатися просто так. І, відповідно, фінанси будуть як, як само собою на це приходити. Але ось цей етап, коли потрібно почекати і нічого не робити, він саме складний. От особисто для мене він саме складний, тому що це такий, знаєте, урок іде на довіру Урок на довіру. На довіру ось цьому своєму, своїй вищій суті, да, простору, що все йде так, але дати самому простору, е, дати духу простір, щоб він тут все з-, підчистив і далі організував вам нову площадку. І для цього треба нам не вмішуватися в це, а дати просто, щоб от все було, як воно є, прийняти таким, яке воно є, і, і не намагатися щось змінити, тому що фізична картинка проявлена – це вже кінечний результат. В ній міняти ми вже нічого не можемо. Це вже кінечна точка. Ми її просто вже констатуємо як факт. Відповідно, ми можемо змінити тільки внутрішнє відчуття своє, а змінити ми його можемо за рахунок того, що ми приймаємо ось цю картинку, яка є, і ми з легкістю в неї вже граємо. Да? Тобто ми своє творіння вже спостерігаємо. І якщо ми це робимо з задоволенням, неважливо, яке воно вийшло, просто воно якесь вийшло, да? І ми отримуємо від цього задоволення, ми цьому радіємо. І, відповідно, частота в моменті вона змінюється, і вже наступний день проявлена картинка, вона вже на іншій частоті вібрує. Тому ви спостерігати будете зовсім інше вже, наприклад, на наступний день. Ось таким чином воно змінюється. Не за рахунок того, що ви намагаєтесь себе прокачати, там програми якісь змінити. Ну, не працює воно вже. Ви від цього тільки втомлюєтеся і зливаєте в це енергію. Знаєте, як називається? Спочатку ми працюємо, і нам це дає енергію, да, вивільняє нашу енергію, але коли це вже виходить, коли воно вже нам не актуальне, але ми по звичці це робимо, воно починає навпаки нашу енергію забирати. Ми починаємо її зливати. Так ось, <clears throat> це називається піти проти правил своїх. Да? Не всім підходить самодисципліна, наприклад. Да? От в мене як було? Спочатку я вчилася самодисципліні, потім в якийсь момент я зрозуміла, що воно почало в мене забирати енергію, тому що я почала ставити собі рамки, правила, жити по них, сама собі придумала. І сама почала в це зливати енергію, тому що мені стало тісно і некомфортно. Тому я почала робити все проти своїх правил, спати скільки я хочу, їсти те, що хоче моє тіло. Тобто виходити за межі своїх правил, і тоді в мене почала приходити нова енергія на щось інше. Тому це теж класний такий метод піти проти своїх же правил, почати їх роз... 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 Коротше, <laughs> поняли? Вот.
І так само причинно-наслідкові зв'язки. Чому я, боже, таке відео довге вийшло, я не думала, що я зараз буду так багато говорити. Причинно-наслідкові зв'язки, в мене цей процес відбувається дуже швидко. Да? І ті, хто <laughs> встигають за мною, ті встигають. В мене немає в цілях і в задачах, щоб там вести за собою людей в цьому, да? Создавати свої курси і вести в цьому людей. В мене немає цієї цілі і цієї задачі в моїй душі. Я просто проходжу цей етап сама. Моя свідомість росте, бачить ці всі етапи, рівні, да, слої свідомості. А я це роблю в пришвидшеному темпі, тому що для мене це, ну, я маю це все пройти, для, ну, як людина, да, щоб я це бачила, як це працює і на фізичному плані, як людині можна з цим справлятися. І я одночасно бачу, як це, що відбувається на тонкому плані. Тому я з цього дуже швидко виходжу, тому що мені е, доступна обширна картинка. Е, тому я вже говорю про те, що причинно-наслідкові зв'язки для мене вже не працюють. Навпаки, я вже починаю, ну, якби вони почали не стиковуватися один з одним, да? <laughs> Не взаємо, не бути взаємопов'язані з тим, що е, раніше розум намагався логічно пояснити, знайти причину. Тепер цього теж на тому рівні свідомості, да, на цьому слої я бачу, що цього вже для мене немає. Тобто, а хто сказав, що це так? І що воно від цього взаємопов'язане? Самі собі придумали, самі собі і розчинили цю придумку. Але це не означає, що, наприклад, для вас це не актуальне. Все залежить від того, на якому ви рівні свідомості знаходитеся, да, і що в вашій реальності для вас зараз є актуальним, що з вами е, зараз резонує. Комусь резонує зараз ще до сих пір, е, хтось тільки в це заходить, наприклад, <laughs> якась там матриця долі, таро, а для когось вже резонує там ченнелінг, хтось вже, е, хтось вже готовий до того, щоб опиратися на свої відчуття власні, а не на зовнішні якісь е, опорку. Да? А хтось вже взагалі починає <laughs> в своїй реальності создавати. Да? Е, і воно насправді все дуже очевидно, але все залежить від того, наскільки ви самі зацікавлені в цьому. Ну, тобто ви ж не просто так знаходитеся на тому рівні, у вас є в цьому інтерес. А якщо є інтерес до цього, да, значить у вас є енергія для цього, і вам це актуально. І якщо вам це конвертується, наприклад, так само, це дуже важливо, щоб матерія також конвертувалася в обратному порядку, щоб взаємодія була така. І Якщо це для вас актуально, ви відчуваєте, що це є, значить для вас цей рівень, це ваш рівень, і для вас це ок. І, да, і не треба, наша є така штука, що ми починаємо е, під, під інших дуже спішити, да, спішити, дотягнутися, а потім нас бац і назад потягнуло. А потягнуло лише тому, що ми хочемо пригнути вище голови, не пройшовши, наприклад, определенні етапи, бо на тих етапах наша душа, ми, як свідомість, маємо для себе взяти певний ресурс, щось усвідомити. І, і тоді нам буде легше. Зрозумійте, що ви отримуєте більший результат, коли ви самі це усвідомлюєте всередині себе, тоді у вас відкривається ваш божественний потенціал, ваш ресурс. Він вам повертається ніби, знаєте, і від цього у вас ще більший кайф, того, що ви самі це усвідомили, да? Ви розгадали свій квест і почали йти далі. Для душі це просто, це так цікаво, дуже цікаво для неї. І ось ці такі, те, що нам здається дуже важко, да? Спочатку воно дійсно важко. Поки ми ще не розширилися до того стану, коли ми вже асоціюємо себе не, не з людиною, да? Ми вже знаємо, що ми щось більше, тільки тоді стає легше. Але на початку мені було дуже важко. Ну, як Каті, да, як <laughs> персонажу. На початку ми персонажа свого прокачуємо, а потім вже включається те, що має включитися. І спочатку воно дійсно важко. Я не можу сказати, що зараз, коли відкривається багатомірність, воно ще стало... Ну, є моменти, які е, теж мені важко даються. Не в плані того, що важко. Не то, що важко, а в плані втома якась душевна, знаєте. І, ну, це мій такий шлях, да, який я собі вибрала. Але я бачу, наскільки швидко він видозмінюється, і те, що мало програватися мною в моїй, в моєму житті, наскільки воно не відбулося. І я просто поражаюся, ну, я рідко ходжу до інших майстрів, я ходжу тільки по імпульсу, якщо я розумію, що м- там є якісь коди. Тобто душа мене сама туди веде, є імпульс, мені не важливо, що хто, хто продає, що хто робить, але я розумію, що мені до того, до того провідника, до того майстра треба. І повзаємодіяти. Е, того, що мене воно розширить, да, і розширить. І е, в тій точці воно мене розширяло.
Але от я згадую, от на протязі трьох років було е, раз, ну, десь приблизно три провідника. Все, що мені транслювалося, якісь ченелінги проводилися, воно все так було. Я відчувала, що це, ну, так, це ну, якби правдива інформація, е, і вона резонує зі мною, але ні один ченнелінг не програвся в моєму житті. Тому що е, швидкість всередині мене настільки швидка, що я перестрибувала ось ці реальності, гілки, які могли би бути, і виходила на зовсім інший, на зовсім інший сценарій. Але це дуже енергетично затратна робота. Повірте, робота на тонкому плані, <laughs> вона ще більш енергозатратніша, чим фізична робота. Я інколи думаю, боже, я лучше би, напевно, на город пішла. Там все понятно, що робити. <laughs> Е, і, ну, дійсно, робота на тонкому плані, вона потребує концентрації, енергії для того, щоб ти вийшла в цей стан, е, чистоти. І це ж не просто так приходить, це приходить з твоїми напрацюваннями, з тим, як ти себе очищуєш, да, від цих програм. Да. Воно ж не просто так ці всі етапи ми проходимо. Ну, коротше, я не знаю, до чого я це почала говорити. Е, але на чому закінчити? Так, на чому закінчити? Ай, Боже, почали з одного, закінчили десятим. Ладно, на цьому я закінчую. Можливо, запишу ще одне відео, але, можливо, пізніше. Коротше, це те, чим я хотіла поділитися з вами.